Розповідаю тобі слово.
Так, вітаю, Вадиме. Тут під стінами Кабінету міністрів вже четвертий тиждень поспіль стоять активісти, які вимагають зниження тарифів. Власне, сьогодні у Верховній Раді мав бути прийнятий один із законів, який би полегшив життя українців. Це закон про рентну плату, але закон таки не прийняли, його прийняття перенесли нібито на 13 число. Ми запитаємо про цю ситуацію у народного депутата України Віктора Галасюка. Пане Вікторе, вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, власне, чому сьогодні таки знову не вдалося прийняти відповідні законопроекти?
Добрий вечір. Сьогодні абсолютно необґрунтовано в черговий раз закон про зниження ренти на видобуток природного газу був перенесений на невизначений термін. Насправді це є одна з вимог нашого Майдану. Для того, щоб забезпечити зниження тарифів для населення, необхідно знизити ренту на видобуток природного газу українського видобутку, скерувати його виключно на потреби українських громадян, цей дешевший газ. Потрібно, друге, ліквідувати НАК «Нафтогаз України». Ми зареєстрували відповідний законопроект у Верховній Раді. Він на сьогодні вже знаходиться в парламенті, але, на жаль, досі не розглянутий, адже «Нафтогаз України» – це є ганебна фірма-посередник, державний монополіст, який бере дешевий газ, дорогий газ, змішує і отримує на виході дорогий газ, який продає населенню. Ми вже внесли в парламент постанову щодо приведення в конституційне поле регулятора на ринку природнього газу, в тому числі Національної комісії з регулювання енергоринку, бо, на жаль, на сьогодні вона діє в неконституційний спосіб, це є абсолютно неприпустимо. Це тільки основні вимоги це основні вимоги тарифного майдану. І головна вимога – це невідкладно підняти планку пільгового споживання природного газу з 200 метрів до 400 метрів кубічних, бо це дозволить сьогодні суттєво зменшити тиск на громадян, які існують, для того, щоб люди могли нормально платити тарифи, які вони можуть собі дозволити. Більш того, я хочу наголосити, що сьогодні в парламенті насправді був запланований так званий день економічного розвитку, але, на жаль, першу половину дня розглядали все, що тільки можна, окрім економічного розвитку. Розглядали захист від неіснуючої дискримінації, розглядали звільнення окремих суддів замість того, щоб вирішувати це питання радикально, як того вимагає наша партія, повне перезавантаження провести судової системи. Намагалися протягти питання, пов'язані з приватизацією, які турбують 5% громадян в країні. А сьогодні потрібно займатися головними завданнями. Це створення робочих місць, це залучення інвестицій, це забезпечення цінової та стабільності курсової грошової одиниці в Україні. На жаль, ці питання вони парламентом досі не розглядаються. Тому насправді я розцінюю сьогоднішній день це як такий провал насправді економічних законів в парламенті, оскільки було заплановано декілька десятків дуже важливих потужних законопроєктів. Серед них були прийняті тільки декілька. Це антимонопольні законопроекти, це важливі закони щодо зниження регуляторного тиску на малий бізнес, але цього недостатньо. Недостатньо сьогодні тільки знімати зайві Корупційні бюрократичні бар'єри, потрібно створювати стимули для того, щоб започаткувати в Україні нове виробництво, щоб залучити сюди інвестиції, щоб тут забезпечити робочі місця. Люди мають заробляти нормально для того, щоб оплачувати тарифи, а не жити за рахунок субсидій, як то хоче зробити уряд. Не може жити більша половина країни за рахунок субсидій. Це є абсолютно ненормальний підхід. Людина, яка працює, має бути в змозі прогодувати себе, свою родину, заплатити тарифи без жодних субсидій, тому тарифи мають бути економічно обґрунтовані. І фракція Радикальної партії наполягає на вирішенні тих питань, які я назвав. Підвищення соціально захищеного норми споживання газу до 400 кубічних метрів на рік, ліквідація ганебного монополіста НАК «Нафтогаз України». Це, до речі, відповідає вимогам третього енергопакету Європейського Союзу. І це є введення в конституційне поле регулятора на ринку газу, на ринку тарифів, для того, щоб тарифи були абсолютно прозорими і відомими не тільки парламентарям, не тільки міністрам, а кожному громадянину. На жаль, досі наші вимоги не виконані, але ми будемо їх виборювати.